У російському місті Курськ із самого ранку бавовна сталася пожежа на місцевому аеродромі. До повномасштабного вторгнення Росії він використовувався як для цивільної, так і для військової авіації. Але з 24 лютого на нього розповсюджується дія заборони на цивільні польоти. На Курську-Східному дислокується 14-й гвардійський винищувальний авіаційний полк РФ. До його складу переважно входять багатоцільові винищувачі Су-30 СМ. Бавовна на аеродромі в Курську добряче наробила шуму серед російської влади та населення. У регіоні вирішили скасувати заняття у двох школах і продовжили на 2 тижні жовтий рівень терористичної небезпеки. Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що аеродром атакував безпілотник. Як наслідок загорівся нафтонакопичувач, постраждалих немає. Днем раніше вибухи пролунали на тилових російських аеродромах Дягілево, що в Рязанській області, та Енгельс, що у Саратовській області. За даними Міноборони РФ, загинуло троє російських військових, ще четверо поранені. Атака на аеродроми Росії відбулася за півдоби до нового ракетного удару Росії по Україні. Україна офіційно не брала на себе відповідальність за удари по тилових аеродромах, з яких Росія б'є по об'єктах енергетики. Але ввечері повітряні сили ЗСУ опублікували дві фотографії, нібито як наслідки атаки на аеропорт в Рязані. За неофіційними даними, аеродроми в Курську, Дягілево та Енгельс міг атакувати український безпілотник, який зараз розробляє Укроборонпром. Цей дрон «Камікадзе» уже пройшов низку успішних випробувань. Відомо, що його бойова частина важить 75 кілограмів, а дальність ураження безпілотника українського виробництва сягає аж 1000 кілометрів. Тобто всі російські позиції від кордону з Фінляндією до Дагестану підпадають під ураження, навіть Казань, що вже говорити про Москву, яка за 415 кілометрів від українського кордону. В Американському інституті вивчення війни вже заявили, що ударами по російських стратегічних авіабазах ЗСУ можуть намагатися зірвати російську кампанію обстрілів інфраструктури України. Експерти вказують на невдоволення російських воєнкорів тим, що Москва не здатна запобігти українським ударам по російських стратегічних авіабазах у глибокому тилу.